Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас в продажу Renault Scenic з 1.6 бензиновим двигуном на простому автоматі. Автомобіль має майже 200 тисяч оригінального пробігу. Не битий, не фарбований взагалі. Фарбований тільки один бампер, і то не вся частинка бампера. А так автомобіль весь в оригіналі. Отакий має салончик. Задній диванчик взагалі новенький. Дах не висить. Запасочка новенька. Має всі склопідйомники, всю сервісну історію. Дві карточки. Зверніть увагу, в якому стані ручка переключення передач. Автомат тут простий, гідротрансформатор, не робот. Дуже шикарний колір. В автомобілі працює кожна кнопочка. Резина нова Сава. Все скло рідне, навіть лобове.